цифрова ВЛК або заочна придатність. Друга новина. Верховна Рада планує повторно після вето президента розглянути законопроект про так звану цифрову ВЛК, який передбачає автоматичну передачу медичних даних громадян до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цей закон був прийнятий Радою ще у грудні, але у січні ветований президентом. Ветований він був лише формально, оскільки включав передачу даних про стан здоров'я військовослужбовців ес бе у та розвідки. І днями комітет якраз нацбезпеки розглянув президентські пропозиції, включ-, виключив із законопроекту норму про передачу даних про стан здоров'я військовослужбовців ес бе у та розвідки та рекомендував повторно прийняти цей закон. Тож він буде прийнятий найближчим часом. Розповім, про що буде цей закон. Ним вносяться зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я. Суть змін. У законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомості про медичні огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі «Основи законодавства про охорону здоров'я» виключається заборона передачі медини-, медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Вже зараз усі дані про медичні огляди зберігаються, як ви знаєте, в електронній системі охорони здоров'я хелсі. Закон дозволить передачу цих от автоматичну передачу до єдиного державного реєстру призовників, резервістів та військовозобов'язаних усієї інформації про стан здоров'я чоловіків мобілізаційного віку, яка зберігається якраз в оцій от електронній системі охорони здоров'я. Крім даних стосовно військовослужбовців, як ви зрозуміли, ес бе у та розвідки. Заступниця міністра оборони Черногоренко вже повідомила, як це буде виглядати. Людина проходить, приходить до свого, наприклад, терапевта у районну лікарню. Далі цей медичний чекап формується у базі хелсі та направляється до реєстру «Оберіг».